Шалом, це Славко. Спробуємо поговорити за майбутнє. У мене нарешті є що вам сказати щодо моїх відчуттів цього майбутнього. Тут кішка проривається, як завжди, може навіть прорветься і до вас. Я оце подивився всіх оцих Залужних і інших говорящих голів, і мені стало цікаво, чому нас так штовхають до победного конца. Хоча самого конця навіть Залужні не вбачають іменно победного. Чому нам оповідають за перспективи довгої війни, за те, що НАТО не так озброюється, за те, що треба технологічні ривки. Це все мені нагадує маячню полководів гражданської війни. Ясно, що оця от війна України з Ерефією, попри всю її революційність для воєнної справи, є ознакою війни бідних країн, бідних армій, котрі нарешті не змогли собі спочатку українська, а потім і ерефійська, не змогли собі дозволити на втрати, почали шукати дешевих рішень. І тепер вони хочуть, щоб разом з ними весь світ шукав дешеві рішення. Те, що світ цих дешевих рішень шукати, як правило, не захоче, це не, не говорить на користь світу або проти правоти полководів громадянської війни. Але запам'ятайте, а які війни потім великі відбулися за сценарієм і технологіями громадянської, за всіми цими уявленнями, наскільки вони втілилися? Я би так сказав, в якій формі втілилися, уяв, втілилися уявлення полководів громадянської війни. Але я думаю, що всі оці розмови говорящих голів про те, що, ну, ясно, що чому я так за черговий бред Портнікова взявся, тому що це найбільш рафінований бред, що ця війна не закінчиться із смертю Путіна, що буде якийсь чекізм, що потрібна сусідам України потрібна, вибачте на слові, демократична Росія, тільки це дасть якісь страхові поліси. Ну, що про це можна сказати? Спочатку я хотів говорити за те, як виглядатиме демократична Україна в обличчі держави Путіна на війні. От нам псують демократизацію, ви бачите навіть, ну, общественность. Це мені все нагадує, чому, ну, ви зрозуміли, я настільки старий, що можу собі дозволити дивитися вже назад і бачити те вперед таким чином. Все це мені нагадує боротьбу общественності з царизмом в шістнадцятому-сімнадцятому годі.
І так само і з перспективою війни до победного конца, да? Хоча у цих вистачає розуму цей конець, або, я не знаю, або відвертості відкладати цей кінець аж до якогось там уже умовного тридцять п'ятого чи якогось там року. Не буде їм такої лофи стільки, як ви розумієте. Цим людям говорити добре, тому що вони вже паразитують на війні, паразитують ідеологічно, паразитують фінансово. Вони вже, да, вони визискують війну в той час, як війна визискує нас, споживачів. В інтересі України, як ви розумієте, є не війна до переможного кінця тридцять п'ятого року, умовно, а компромісний мир. І, за... І поки що цим розумінням володіє Трамп, якого ми не любимо, якого я не люблю. І цей компромісний мир, який пропонує Трамп, я не люблю, бо це доведеться віддавати області. А на компромісний мир без віддачі областей у Путіна не вистачає розуму. Тому що нас всі цькують в цій війні, нацьковують, розумієте, як Захід на колективне нацьковував Російську імперію і центральні держави одна на одних, щоб С Д Д відбулося. Їм вигідно це, ви самі розумієте. Поки є війна, Україна є заборова, можна недорогим коштом ввести оцю от війну через прокладку. І результат, в принципі, всіх задовільнить, ані одних, ані других не стане, і нікого не стане. Ясно, що це теж утопічний варіант, але в тому і проблема нашого часу. Бачите, який мені красивий комп'ютер подарували. Ой. Так ось, це теж утопічний варіант. Якби ці варіанти не були б утопічними, якби політика була реалістичною, війна б закінчилася. Закінчилася або так, як нам хочеться, або так, як нам зовсім не хочеться. Розумієте, що когось би додушили, а позаяк оці прекрасно душі, тушні люди не можуть додушити нікого, то вони відтягають рішення на майбутнє. In Raum verlegen – це найгірший варіант. І зараз виникає спільність інтересів уже обидвох сторін, що конфліктують, та спільність інтересу, яку, на жаль, не змогли зрозуміти. От пробували це от Уявні місії, кого там Генріха Пруського, здається, нібито на Ерефію. Ну, от це як спроби були вести компромісний мір між Німецькою і Російською імперією, так потім оці от місії Сікста Пармського, Австро-Угорщину вишибить із війни вчасно і компромісно, з меншими для неї втратами. Зараз і в інтересі Києва, і в інтересі Москви укласти компромісний мир, на жаль, некорисний для обидвох сторін. Для України це з областями, а для Ерефії без областей оцих двох спірних. Але не продовжувати війну. Чому? Тому що війна зруйнує ці дві держави, очевидно, тому що ці дві держави мають однакове походження. Тут не якісь хочуть її демократизувати в процесі війни. Одні вже демократизували Росію в процесі війни, і що з нею сталося? Отак само і Україну демократизують в процесі війни. І от та вся маячня Портнікова за демографічну. Слухайте, Велика Україна вже закінчилася. Я порадую Портнікова, Велика Україна вже закінчилася демографічно, і тепер важить, якою буде маленька Україна. Має хіба що значення. А на це. Отже, як ви розумієте, коли нема розуміння майбутнього і нема волі це зробити, майбутнє настає само собою. Це те, що я казав, що ми живемо в майбутньому. Ми дозволили майбутньому статися по його волі, по ужасу нерожденного, я би так сказав. Зараз втілюється, як казав окультист Марік, вольноопределяющийся, ужас нерожденного втілюється. І тому я вже наполегливо вам всім радив готуватися до катастрофи. Яку форму набереться катастрофа, не ясно, але ясно, що це буде катастрофа старого світу, нашого світу. Яким буде новий? Ну, бачите, студенти ка пе і, вон котрих виганяють старости на протести, вони щиро вважають, і це, і це в канікули, щиро вважають, що вони доб'ються якоїсь кращої України. Ну, все це ми вже чули о, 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 о світлому майбутньому, нас уже розговорами о світлому майбутньому не пронять. Нам би, на відміну від них, подумати, як катастрофу пережити, якщо встигну, якщо доведеться в ній доживати, якщо вчасно не це є. Ну, ви розумієте, що інколи добре, що людина смертна.
Що не треба буде на все це дивитися. Ну, сподіваюсь, я вам дещо із своєї візії виклав, але, як ви розумієте, ніхто, окрім Трампа, не хоче, щоб ми зараз помирилися в цій пісочниці. Всі хочуть, щоб, власне, всі не мають волі до збереження цієї пісочності, сподіваються, що майбутнє за них все вирішить. Так, майбутнє все вирішить за всіх, але не знаю, кому це майбутнє сподобається. Я зараз перебуваю в важливому періоді свого життя. Я скажу, що почало все сипатися. Я думаю, що якийсь час я буду зайнятий наведенням мостів через рештки мого рота, але я, знаєте, отак от раптом бац і за дві доби постарів. Все-таки, знаєте, твоє тіло тебе в черговий раз відступило на запасні позиції. Поки що мені ці запасні позиції з уламками в моєму роті не дуже подобаються. Ну, спробую адаптуватися. Тому, чесно сказати, і вибачте всім, кому робив цілу купу прекрасних ножів. Ось іще одна купа, бачите? І отой мислив, Ася мене доймає, каже, а ти мисливський будеш делать? Я все буду делать, но мені, знаєте, коли у тебе все з тебе виривають з горла, прямо сказати, то якось не дуже хочеться щось робити. Єдине, що хочеться говорити з вами, поки що можеш, як це сказати, роздільно вимовляти літери. Звуки, власне, літери не вимовляють, їх пишуть, звуки вимовляти. Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте. Будемо вам вдячні.
А я вам хочу сказать, что все заканчивается, и эта война тоже закончится, но я думаю, не десять лет, раньше.
Скажи. Ну, розумієте, Вася, це, це ідіотизм покладатися на естественне завершення этого конфлікта. Ясно, що воно, на жаль, таки відбудеться через нашу гріховність з москвинами, що ми не спроможні. От те, що робить Трамп, це єдино правильно, але це не означає, що це має нам подобатися і має бути... У нього, і в нього нема волі зробити так, як потрібно. Ви розумієте, що от цей наш Вільсон новий, Вільсон навпаки, я так скажу, що пункти Трампа є пунктами Вільсона навпаки, він хоче зберегти пісочницю. Але що толку і той, хто розуміє, третій з цих от в цьому трикутнику Путіна Зеленського, котрого ви хочете з'їсти, поміняти на оцього Тухачевського, я зрозумів, кого мені нагадує Залужний. Тухачевського с него лепят, той теж так ганебно звалив. З-під Варшаву не взяв. Уявляєте, в цих обставинах, яким треба, так, так само цей, да, бачите, до Мелитополя не дошел, теперь будет нас учить военному делу. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
Будем вам вдячны.
А я звикаю до уламків в моєму роті.